В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо крокувати дорогою катехизму, катехитичних проповідей. Це найперше для мене, бо мені дуже важливо є на початку священичого служіння пройти цілий катехизм, зрозуміти. І я говорю то до себе, а ви просто це чуєте. Сьогодні на черзі є третій головний гріх. Нечистота. Нечистота. Всі під ризиком є бути нечистими. Найперше, це і молоді люди, але і старі, старі і сиві люди не можуть розслаблятись. Не варто бути спокійним, якщо твоє тіло вже постаріло, бо біс не спить. Старша людина також може впасти в будь-яку спокусу. Та це відомо є з багатьох прочитаних книг і також зі сповідальниці. Я також маю можливість сповідати у храмі Христового Воскресіння, а туди їдуть люди з цілого району, та тому можу твердо сказати, і люди сиві впадають в блуд, в розпусту і в нечистоту. Якщо говорити офіційно визначення нечистоти, то це гріх думок, бажань, дій, пов'язаних із неправильною або невпорядкованою сексуальністю. Неправильною або невпорядкованою. Якщо простіше говорити, так, щоб ми всі зрозуміли, то нечистота там, де лється сім'я безконтрольно, куди попало і як попало. Розумієте? Розумієте. Не малі діти, не буду повторяти, але сім'я має литись тільки у дітородний орган своєї дружини. Амінь. Тепер ви можете собі відчути і зрозуміти, чи ви є чиста, чистий, чи ви є нечиста, нечистий. На жаль, мало людей сповідаються з того гріха. Молода людина, яка сповідається раз в рік і не говорить про цей гріх, <laughs> знаєте, ну, як хочете, ну але ви бідні люди. Ви або не знаєте, що це гріх, ну але чому не знаєте? Або ви приховуєте, і вам плюс не зараховується сповідь, і ще плюс тяжкий гріх.
Нечистих є дуже багато. Вони завжди були, але ніколи не було їх так багато, як сьогодні. Ніколи не було так розвиненої індустрії отого гріха. Та і з рекламою в білий день по телевізорі. І ніколи люди не були настільки толерантними до того гріха. Якщо говорити про неправильну сексуальність, про неправильну, то це не буду перераховувати, це оті, так що ми зрозуміли, Л Г Б Т – хворі кольорові люди. Апостол Павло, починаючи писати свої послання, перше послання до римлян, відразу з першої глави, уявіть собі, з першої глави пише: такі люди самі між собою безчестили свої тіла. Жінки замінили природнє єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки із чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. То видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоб чинили те, чого не личить. Вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке коїть, варті смерті. Не тільки продовжують це робити, але й схвалюють інших, які таке чинять. Павло до римлян, відразу, перша глава. Кара за цей гріх є дуже страшна. Ми знаємо, це і Содом і Гомора, були спалені п'ять міст разом зі всім, з людьми. Ми також знаємо, що за цей гріх і світ постраждав за час Ноя, тому що написано, адже всяка плоть зіпсувала свої дороги, і також все було знищено. Це є неправильна сексуальність, але також є невпорядкована, та, до якої всі ми належимо. Це є і до шлюбу, і після шлюбу люди є нечисті. Нечистота відбирає силу. Це є перше. Ми знаємо найсильнішого Самсона, якого Господь обдарував надзвичайною силою, віддається нечистій любові і стає іграшкою в руках жінки Даліли, його співгрішниці, яка зраджує силача і продає його ворогам. Тобто нечистота забирає силу.
Нечистота затемнює розум і мудрість. Наймудріший хто є? Соломон. Наймудріший з людей. Підпадає під вплив жінок, відвертається від правдивого Бога і віддає шану тим статуям, які приносили йому його жінки. Затемнює розум і мудрість. Нечистота руйнує віру. Генріх восьмий, один з найбільших християнських королів. Вигнав свою жінку, взяв собі іншу жінку, а те, що церква казала, так не є добре, він відкинув церкву і прийняв у Англії протестантизм. Нечистота спричинює найчорніші проступки. Ірод відтяв голову Івану Хрестителю. За що? За те, що мав пожадання до не своєї жінки, до Іродіади. Все через нечистоту. Забирає силу, розум, віру, робить страшні речі. Нечистота. Коли ізраїльський народ ішов від Єгипту до обіцяної землі, було багато воїн. Ізраїль не був таким військовим народом, вони були пастухами, але вони всіх поборювали, хто ставав їм на шляху. Чому? Тому що з ними був Бог. І їхні вороги розуміли це. Неможливо перемогти народ, з яким є Господь. І тому оці вороги, що вони зробили? Вони собі подумали, якщо ми їх заставимо грішити, цей народ, Господь від них відійде, і тоді ми зможемо їх перемогти. Тому вони намагалися зупинити оцей народ, який так впевнено йшов, не мечем, а блудом. Вороги стали спокушати ізраїльський народ жінками. Так впорскувати в народ блудниць. Слухайте, вийшло. Вийшло їм. Уявіть собі. І ізраїльський народ загруз в тому гріху. Через якийсь час батько і син заходили разом до тої самої блудниці. В той сам час. І була послана на них пошесть, на оцей народ ізраїльський, за оцей гріх розпусти. І був такий Фінеас. Фінеас, чоловік, який просто не витримав вже того всього. І одного разу побачив, як один з євреїв пішов у намет до блудниці жінки, тоді Фінеас узяв спис, зайшов у цей намет у ту саму мить, коли чоловік був на жінці, і пронизив їх обох разом. Знаєте, як шашлик. Двох. І зарубав обох. Там є навіть назви тих, тої блудниці, того чоловіка, Зимрі і Казбі у Святому Письмі. Це книга чисел, двадцять п'ята глава. Припинивши таким чином Божий гнів. Уявіть собі. Бог сказав, все, все, пошесті нема, я вас милую за оцей вчинок Фінеса. Каже, цитую, Фінеас, син Єлеазара, сина священника Аарона, відвернув гнів мій від синів Ізраїлевих, бо він проявив у них ревність за мене. І пообіцяв у цьому Фінеасу для його нащадків вічне священство. Як діти отримують благословення від своїх чистих батьків, так само діти отримують у спадок і гріх блуду від своїх нечистих батьків. Діти будуть страждати тим у ще більшій степені тим гріхом, ніж їхні батьки. Розумієте, то, що то означає? В більшій степені, чим ви грішили, ваші діти будуть грішити. Якщо ви не покаєтесь, і вони не будуть стояти сюди. Один хлопець розказує, а я знайшов у тата журнал порнографії. Я знав, куди тато його ховає. І коли тато йшов кудись, я його витягував і собі дивився і розпалювався. Та, сьогодні вже журналів не треба. Сьогодні вже журналів не, не треба. Вже інші методи, аби подивитись і розпалитись. <clears throat> Щоб побороти ту заразу, <clears throat> треба часто приймати святе причастя, молитися до Матері Божої, читати життя святих. Ми на тижні будемо мати, у вівторок, здається, свято Марії Єгипетської, яка поборола оцей гріх. Читати життя святих. Найкращий спосіб є втікати від гріха блуду. Найкращий спосіб. Ми знаємо Одного, який втік від гріха отого нечистоти і блуду, і був прославлений дуже-дуже. Це є хто? Це є Йосиф. Пригадуєте, жінка старша, молодого хлопчину тянула, ходи. Він що зробив? Каже, я Бога боюсь, я Бога боюсь. Втік. Одяг лишився в руках отої жінки Потіфара. Втік і був прославлений вельми. Став другим після фараона. Оцей Йосиф. Дивіться, будь ласка, на світ очима Святого Письма. Інакше нічого не буде ясно. Інакше пропадете і не будете знати, за що є ви самі биті. Дивіться на дорогу ясно, де яма, де є шлагбаум, знаєте, там не можна йти, а де є пряма дорога, туди можна йти. Де почекати, де стояти, а де можна йти. Зі Святим Письмом буде все ясно. А якщо все ясно є, знаєте, то є рамки. Якщо не знаєш, рамок немає, і ти просто грішиш і навіть, і навіть не каєшся. Читайте, будь ласка, Святе Письмо. Там всі ті історії є. Всі історії є. Моя дружина каже, якби я того не читала, я би і не знала, що взагалі що такі гріхи є. Тому треба про то проповідувати, берегти вас, попереджати, пояснювати. Цей гріх треба, я собі стою на службі, та кажу, про цей гріх треба було говорити на вербну неділю, коли є найбільше людей в році. Але я приготовив собі її вчора, то вже сказав вам сьогодні. Але я її виставлю в інтернеті і будуть чути її люди. Будь ласка, живіть без фокусів. Живіть спокійно і без гріха. Амінь. Слава Ісусу Христу!